Слава Ісусу Христу! Сьогодні для багатьох християн, православних християн, свято Хрещення Ісуса Христа або Водохреща. Багато з них сьогодні занурюються у воду та вважають, що це занурення змиває всі їхні гріхи. Я вас розчарую. Не змиває вода ваші гріхи. Ваші гріхи може змити тільки ваше щире покаяння перед Господом. Коли ви визнаєте свої гріхи, коли ви визнаєте, що ви живете без Бога, надіючись тільки на себе, коли ви зрозумієте, що кожна людина є грішною і кожна людина винна перед Господом Богом, і коли ви усьому цьому покаєтесь та приймете своїм Господом і Спасителем Ісуса Христа. Благословінь кожному. Амінь.